Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні відео для новачків, для людей, хто думає пов'язати своє життя з сонячними панельками, сонячними електростанціями, і хто думає, що я от куплю 2-3 панельки на 500 Вт, це там кіловат, півтора в мене буде, тобто мені хватить для зарядки акумуляторів, величезний акумулятор, інвертор, і все в мене буде добре. І сьогодні я вам розкажу і навіть оставлю посилання на відео, щоб ви не мріяли про це, <laughs> що буде з двох-трьох панелек взимку, що ви можете реально отримувати. Ну, не можете, а будете, як я би так сказав, зазвичай отримувати от таку кількість енергії. І колись трошки більше, коли буде розвиднятися. О, для нових глядачів така коротенька реклама мого каналу. Це саморобний тепловий насос у мене є, кого цікавить, заходьте, дивіться, це дуже супер-пупер опалення, у мене куча контенту, як самому зробити. Сонячна електростанція без інвертора АКБ, я користуюсь постійним струмом поки що. От, я їм і буду завжди користуватися взагалі-то, я так думаю, я навіть впевнений, якщо у мене навіть інвертор буде, от, і акумуляторів багато. Ну, акумулятори це найперше, я так вважаю, поки що запасаю. Сонячний колектор в мене є повітряний, теж супер-пупер, кого цікавить, заходьте, дивіться. Досвід використання вітрогенератора є, це таке, знаєте, якщо у вас вже все є, тоді можна подумати про вітрогенератор. <laughs> В першу чергу про нього думати не треба. От, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик для опалення, тобто цей насосик плюс акумулятор, все чудово працює. От, довго і нудно. Там ще ДЦ поніжайку можна між ними поставити, регулювати його, тобто взимку у вас опалення буде працювати за цим маленьким 15 Вт всього тягне. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Вже дзвоніть, коли вже у вас виходить, тоді й дзвоніть, ну тільки не вночі. <laughs> От, але вдень я не гарантую, що дозвонитесь, ввечері точно дозвонитесь, але в кого не виходить ввечері, то намагайтеся дозвонитися вдень. Я думаю, що перший, другий, третій раз звякнете і таки ж дозвоните. Стукайте і вам отворять, як кажуть, да, відчинять. <laughs> От. І так, переходимо до того, що ж ви будете мати з двох-трьох панелек. Ну, я розумію цих людей, які ще ніколи не мали цих панелей, і вони дивляться на шильдик панелі, і там написано 500 Вт, багато хто думає, о, оце я буду мати 500 Вт. Ні, навіть в сонячну, літню, отаку як зараз погоду, ви не будете тих мати 500 Вт. Це пишуть просто так при ідеальних умовах, там температура панелі має бути 25 градусів, сонце має бути прямо над макушкою, тобто на екваторі. Такі умови, ну, в реалії досягти неможливо в реальному житті. Вони це іскусственні такі умови создають, тому і так пишуть, тобто 500 Вт, о, 500 Вт. Но в реалії ніколи ви це отримувати не будете, хіба що може колись побачите це таке, коли холодно на дворі і сонце тут із-за тучки так раз, панеля ще холодна, і сонце вилізло, о, у мене пішло аж навіть трошки більше може бути, там плюс ще 1-2%. <laughs> Да, оце ви побачите. Але як тільки панелька нагрівається, сонечко вилізло, з кожною секундочкою ця потужність падає, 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 падає. Зараз навіть таку погоду літню сонячну ви будете отримувати з тої 500 ватної панелі, це 60, 70, ну максимум 80%, максимум. І то це якщо вітерець є такий ще більш-менш. Більше ви не отримаєте. Тобто не 500 Вт з двох панельок кіло на 500 Вт. От, тобто ви будете отримувати десь 600, 700, максимум 800 Вт. Ну це дуже, я ж кажу, якщо вітер є 800 Вт. Вже ще нові і все таке. На перший погляд, да, о, 800 навіть 700 Вт, супер чудово. Акумулятор заряджається швидко, там навіть на декілька кіловат годин у вас влітку все заряджається, все працює, в хаті ви вмикаєте тоді потужні якісь навантаження, ну не завжди ж все таке, але ж він потрошку заряджає, а там колись там включили те потужне завантаження, ненадовго, все працює, хата, ну, я сижу на двох панельках, я казав там, <laughs> не один навіть блогер, да, мені вистачає. Що буде взимку, якщо ви так от зробите? Взимку ви отримаєте, багато хто там пише, в 10 разів менше. Я вам кажу, ні. Ні, в 10 разів менше ви отримаєте, це ще буде дуже добре, якщо ви так отримаєте. Тобто з двох панельок на кіловат, це 2500 Вт. Якщо ви 100 Вт отримаєте, це дуже супер чудово. Я показував це в відео в зимових не один раз навіть, отримував 15 раз або навіть в 20 раз менше сонячного свого масива. Тобто, якщо в мене на 8 кВт масив, я частенько бачу в такі похмурі дні, а вони такі, більшість цих похмурих днів, <laughs> взимку, розумієте, більшість, коли там ніколи те сонечко вигляне, і там я побачу кіловатик 2-3, може й 4, а може й ні. <laughs> Коли не коли. А так, то в 20 разів менше, це я це показував, 400 Вт з 8 кВт панелей. Оце на отаке вам треба розраховувати, розумієте? 400 Вт, це в 20 разів менше, навіть 300 я бачив. В день, це в день, це не вранці чи ввечері, це в день зимовий, похмурий, такий, як то кажуть, свинцеві тучі, де, а таких днів багато. Ну, починаючи з листопада, таких днів багато. Оці 4 місяці треба якось пережити. Листопад, грудень до березня, розумієте? Так що, ну, 400 Вт для мене, для зарядки акумуляторів це вже супер чудово. Але в мене 8 кВт панелей. 8 кВт, аж розумієте, я, якщо буду отримувати в такі похмурі дні 300-400 Вт, мені отак їх вистачить для зарядки акумуляторів. Розумієте, дві панельки, що ви отримаєте дві панельки? В 10 разів менше, це 100 Вт, в 10 разів менше, але в 10 разів менше ви не отримаєте, я ж кажу, це в найкращому випадку ви отримаєте в 10 разів менше. А приблизно розраховуєте в 15 разів, в 15, а може навіть і в 20. Тобто не 100 Вт ви отримаєте, а 50-75 Вт. Це виходить в 20-15 разів менше. 50 Вт, людоньки, ви отримаєте 50 Вт в день, і це буде взимку всього 3-4 години.
Розумієте, 50, 70, може навіть до 100 буде доходити одна година. Що ви можете зарядити от такою потужністю, якщо ви вкладетесь в акумулятор? Я одобрюю, до речі, вкладення в акумулятор. Одобрюю, це я одобрюю. Я не одобрюю вкладення в залізо не потрібне в інвертор. Хоча я інвертор теж куплю, а інвертор це більше про економію на теперішніх тарифах. Оце інвертор плюс сонячні панелі. Оце більше інвертор. Інвертор для автономії, ну, я не знаю, він не дуже й потрібен. Розумієте? Тобто я завжди топлю, так би мовити, і наполягаю на цьому, що краще вкладатися потрібно в сонячні панелі. Сонячні панелі – це генератор, це те, що генерує енергію. Акумулятор – то просто накопичувач, хоча він теж потрібний. Інвертор – то взагалі нічого, це просто як трансформатор. Його ту енергію, я не знаю, її можна і не трансформувати. Я вже показував, скільки приладів працює, якщо ви наберете, наприклад, велику напругу, а я наполягаю тільки на послідовному ввімкненні панелей, паралельне це все дурня, це неправильно, і все одно перейдете на послідовне, бо будете нарощувати сонячний масив, і все одно ви дійдете до послідовного, тільки витратите гроші на ті товстючі кабеля, такі як пальці, а потім все одно зробите послідовне, бо у вас додавляться панелі, і ви зрозумієте, що ви більше втрачаєте, ніж отримуєте на тих токах, струмах отих зашкальних. О, тобто панелі набираємо на 220 вольт, а з теперішнім форматом панелей, які зараз йдуть на 40 вольтові, це все 5 панельок. 5-6 панельок і у вас вже 220 є. О, оце 5-6 панельок, це вже не 2-3. Це вже не 2-3. Ви вже маєте 220. Ви вже можете включати ось оці всі любі отакі зарядні прилади, ці всі гаджети, я вже це показував у відео. Все ви можете заряджати вже. Смартфони, телефони, ноутбуки, все, що заряджається, якісь планшети, от таких от зарядок 5-вольтових там чи 12-вольтових, отакі зарядні для акумуляторів. Ну, яка різниця, це інструмент, я зарядне для інструмента, електроінструмента акумуляторного. Так само ви можете заряджати свій великий акумулятор навіть без інвертора, якщо ви купите просто високотокову імпульсну блок заряду, ну така сама зарядка, така самісінька зарядка, ось така самісінька на 220, тільки вона буде видавати там 12 вольт збірка чи 24, тобто вони на Алішки їх море, і в Україні їх море, і на них зараз такого попиту немає в Україні, бо це таке, що не відноситься до сонячної енергетики, просто ці зарядні прилади, що 220, 12, вони всі працюють від постійного струму. Всі імпульсні зарядні оці пристрої, отакі, вони всі працюють. Тобто набираємо панелі на 220, ставимо цей нормальний, щоб струм пропускало, оці, щоб оцей струм з панелей, щоб у вас все, що воно виробляло, щоб залити в акумулятори, поки день буде взимку. Тобто взимку ми будемо рахувати вати, треба розуміти це, розумієте? Зараз ми рахуємо кіловати, ми їми там, та, у мене там те, та те, я туди, там те пропало. Взимку ми будемо боротися за кожен ват. І цей кожен ват Можна залити, я ж кажу, без інвертора, просто в наші акумулятори, в нашу збірочку, от, звичайним імпульсним зарядним приладом, оці 220, 12, 220, 24, 220, 36, 200. Це, до речі, до велика даже підходить. <laughs> От велика зарядне, оце таке ось. Як у мене ось, бачите, отаке зарядне від велика. О, звичайне 36 вольт, яким я заряджаю велик. О, воно теж підходить, заряджає, збираєте на 36. Ну, воно мало струму, звісно, дає, це буде довго і нудно заряджати. О, але, наприклад, хоча б таким. О, так що ще раз, панельки — це саме головне. Вже набрав панелі на 220, ви можете заряджати усе, у вас буде інтернет, ви можете підключити всі імпульсні зарядки, ви можете зарядити акумулятор, ви можете вдень користуватися навіть на бойлер, якщо у вас достатньо потужності, там щось гріти, опалювати, електроплитка, тобто ви вже на коні, просто з самими панелями. Якщо у вас ще будуть акумулятори, то взагалі супер. Зарядити акумулятор, як я сказав, від просто панелек не проблема. Звичайним імпульсним зарядним приладом, любим 220, 12. Тобто він пишуть 220 змінний на них, на всіх, але він працює так само, як і на змінному, і на постоянному струмі, бо там відразу у них на вході стоїть діодний місток. Відразу, хоча й пишуть 220 змін. Я, до речі, сам цього не знав, мені ще давно це глядачі підказали. От, дякую вам, глядачі. От, що таке от я ще й думав, як мені оце зарядити. Дуже просто, оце так. Ну, там про захист акумулятора я зараз не буду казати, все це треба спостерігати, звісно, якісь реле ставити, отсечку, там все таке, може контролер якийсь там ще плюс до цього. Що все таке ви вже це знаєте, я думаю, повторюватися це не буду, але так можна вже зарядити акумулятор. О, так що, ну, це про те, що я хотів сьогодні сказати, мабуть, все. От. На що ви можете розраховувати з двох-трьох панелей? Якщо ви думаєте, що 2-3 панелі вас спасуть взимку, то ні, ні і ще раз ні. Це, ну, це ні про що. Це ні про що. Тобто я наполягаю ще раз, вкладаємося в першу чергу в панелі, в другу чергу в АКБ. О, цим уже можна користуватися. Панелі вже супер. Панелі плюс АКБ — це все, вже майже нічого вам не треба. У вас вже світло буде, у вас опалення буде працювати, циркуляційні насоси. От, можна там маленький інвертор, як, я думаю, у багатьох він вже є, той автомобільний 12220, оті маленькі. Це взагалі супер, це вже майже нічого не треба. У вас і холодильник буде працювати навіть тут. Питання навіть стоїть не в потужності інвертора, а в ємності ваших акумуляторах. Тобто, в першу чергу вкладаємося в панелі, от, в другу чергу побільше акумуляторів, кіловат годин, залізо, літій, залізофосфатних. От, іменно залізофосфатних. Не кисляків якихось там, не свинцевих, все таке. Так, ну все, на сьогодні все, що я хотів сказати, ви вже зрозуміли, да, що 2-3 панельки це ні про що, і вони вас взимку не врятують. Тим більше, якщо у вас зараз там велика збірка акумуляторів на декілька кіловат годин, і зараз вона заряджається у вас там за день, то вливаючи оці 2-3, то я ж кажу, <laughs> якось отримати 2-3 кіловат години, щоб зарядити ту вашу збірку, це Це, я не знаю, це тижнями ви будете заряджати, тижнями отими двома панельками, тижнями. Тобто використання ваше буде перевищувати заряд той акумулятор, у вас той акумулятор просто за 2-3 дні розрядиться в нуль і потім чухай потилицю. Чим його зарядить, розумієте? Сонця нема, мережі нема, генератором дорого, та й да навіть генератором, якщо це 2, 3, 4, 5 кВт годин влиться, скільки він має працювати. Тобто взимку велике буде питання, чим зарядить наші акумулятори. Це я вам гарантую. Так, ну все, мабуть, пишіть, що ви про це думаєте, ваші поради. У мене багато спеціалістів, фахівців, які дуже довго працюють з сонячними електростанціями. Вони теж багато дуже знають, порадять вам. Питайте, пишіть, все там в коментарях. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.